До чого вам до...
Правильно, ви просто підпадаєте під сто двадцять другу першу як водій до статті, все.
Як же ж під неї під, підпадає, якщо чотирнадцята про автоматичне, а ви мене в ручному? Про що підтвердили щойно?
Ми з вами на різних мовах повністю спілкуємося.
Да на яких мовах? Я хочу на мові закону розмовляти, дивіться.
З вами на мові закону спілкуються, на мові закону.
Да, да, так.
Стаття сто двадцять друга, частина перша передбачає притягнення водіїв до відповідальності за перелік тих порушень, які там є, водіїв транспортних засобів. В примітці зазначено, відносно яких осіб розглядається справа, якщо порушення зафіксоване в автоматичному режимі. Ви чуєте мене?
Так.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Так а до чого до мене ця стаття, якщо тут про автоматичний режим, а ви мене зафіксували в ручному?
Вам вона ні до чого.
Так чого ви мені називаєте?
У вас в автоматичному режимі, так ви на, не, ви на примітку опираєте.